В Менській громаді відбулося відкриття безпечного простору «Захистити її». Коли ти опинилась у біді й сама не можеш дати раду болю, в безпечний простір ти до нас прийди, забудь хоч трохи про свою утому. Коли болить душа та ллються сльози, і радість не знаходиш у житті, прийди до нас в безпечний простір та намалюй всі квіти весняні. Безпечний простір Менської громади допомагає всім, хто постраждали від війни, кого насильство взяло в свої лапи. Він створений, щоб захистити її.
Захистити її! Слава Україні!
Безпечний простір «Захистити її» – саме те місце, де кожна жінка знайде підтримку у важкі моменти, де відчує себе захищеною, а тривоги залишаться за дверима. Це не просто простір, це фахове вирішення проблем. Безпечний простір – це платформа для розвитку, для відпочинку, для відновлення життєвих сил. Тут ви знайдете нових друзів, навчитеся чогось нового і, найголовніше, відчуєте, що ви не самотні у своїх переживаннях та проблемах. Для участі в наших заходах, будь ласка, зателефонуйте за номером +38 066 131 23 18. Тут завжди раді вам!